Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні я запрошую вас в парк розваг. Але він не звичайний, а математичний. Зараз всі атракціони не працюють. Для того, щоб вони запрацювали, нам необхідно виконати всі математичні завдання. Ну що, готові? Тоді починаємо. Оскільки парк дуже великий, подорожувати будемо потягом. Всі вагони пронумеровані. А от чи правильно, зараз перевіримо. Який номер вагона повинен стояти першим? Так, це номер один, а у нас номер три. Що нам треба зробити? Правильно, їх треба змінити. Перший, потім другий, після другого третій, за третім четвертий, а у нас шостий. Тож міняємо їх місцями. Четвертий, потім п'ятий, далі шостий, після шостого сьомий, за сьомим восьмий, а у нас дев'ятий. Змінили восьмий і далі дев'ятий і десятий. Нумерацію вагонів встановлено. Давайте порахуємо всі вагончики прямим рахунком. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. А тепер зворотнім. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово! Ну що ж, поїхали до першого атракціону. Перший атракціон – літаки. Нам потрібно назвати числа сусіди. Отже, число вісім. Які в нього сусіди? Попереднє число сім, а наступне дев'ять. Число чотири. Попереднє три, наступне п'ять. Число сім. шість і вісім. Число дев'ять. вісім і десять. Число п'ять.
чотири і шість. Число три, два і чотири. І число шість, п'ять і сім. Молодці! Перший атракціон працює. А ми з вами поїхали далі. Другий атракціон – це колесо огляду. Щоб колесо запрацювало, нам потрібно виконати приклади. Погляньте, в центрі кола цифра три. Який приклад відповідає відповіді три? шість відняти три дорівнює три. Наступна цифра сім. Який це приклад? шість додати один дорівнює сім. Цифра чотири. п'ять відняти один дорівнює чотири. Цифра шість. один додати п'ять дорівнює шість. Цифра два. чотири відняти два дорівнює два. Цифра п'ять. один додати чотири дорівнює п'ять. Цифра нуль. один відняти один дорівнює нуль. І цифра вісім. сім додати один дорівнює вісім. Молодці! Приклади вирішено і колесо огляду працює. А ми з вами їдемо далі. Наступний атракціон – це швидкісні машини. Для того, щоб машини зрушили з місця, потрібно до кожної машини прикріпити відповідний прапорець. Отже, перший прапорець на яку фігуру схожий? Правильно, він прямокутний. Подивіться, якою стоїть машина з прямокутником. Вірно, вона остання. Отже, прикріплюємо до неї прапорець. Наступна фігура – ромб. Яка за порядком стоїть машина з ромбом? Правильно, четверта. Потім у нас квадрат. Якою за порядком стоїть машина з квадратом? Третя. Потім у нас круг. Між якими фігурами стоїть машина з кругом? Вірно, між ромбом і прямокутником.
Трикутник. Якою стоїть ця машина? Правильно, перша. І остання фігура – це овал. Ця машина стоїть другою. Молодці! Відмінно, машини рухаються. А ми з вами їдемо далі. Четвертий атракціон – ігрові батути. Щоб можна було потрапити на ігрові батути, необхідно визначити, на які геометричні фігури вони схожі. Перша фігура – це восьмикутник. Правильно. Знайдіть, де у нас батут схожий на восьмикутник. Вірно, ось він. Наступна фігура – квадрат. Який батут схожий на квадрат? Правильно, зелений. Третя фігура – це овал. Де у нас овальний батут? Ось він. Четверта фігура – круг. Який батут схожий на круг? Правильно, синій. І остання фігура – це прямокутник. І ось цей батут схожий на прямокутник. Які це були фігури? Пласкі чи об'ємні? Вірно, пласкі. А тепер потрібно визначити, з яких фігур складаються ось ці ігрові модулі. Перша фігура – це піраміда. Скажіть, на який модуль вона схожа? Правильно, вона схожа на гірку. Друга фігура – конус. Де в нас є конуси? Вірно, ось тут. Наступна фігура – це куля. На якому модулі є куля? Правильно. А циліндр? Вірно, він теж на цьому модулі. І остання фігура – це куб. Він також на першому модулі. А це які були фігури? Пласкі чи об'ємні? Вірно, об'ємні. Дуже добре. І відвідувачі знову можуть розважатись. А ми їдемо далі. П'ятий атракціон – швидкісні човники. Уважно погляньте на човники та скажіть, до якого причалу він пристане. Перший човник. На ньому написані цифри п'ять, шість, потім крапочка і вісім. Тож до якого причалу пристане перший човник?
Вірно, він пристане до другого причалу з цифрою сім. Наступний човник – це причал номер вісім. А третій човник – правильно, причал номер шість. Перший човник – причал номер три, вірно. Другий човник – причал номер чотири, правильно. І останній човник – причал номер дев'ять, вірно. А тут перший човник пристане до причалу під номером п'ять. Другий човник до причалу під номером один. І третій до причалу під номером два. Молодці! Ну, ось і на човниках вже можна кататись. А ми з вами їдемо далі. Наступний атракціон – це весела карусель. Щоб карусель запрацювала, нам потрібно вирішити приклади. Починаємо. один додати сім. Правильно, дорівнює вісім. два додати чотири. Дорівнює шість. п'ять додати п'ять. десять. два додати три дорівнює п'ять. І чотири додати три дорівнює сім. Вірно. Молодці! Карусель знову працює. Нарешті в нашому парку розваг працюють всі-всі атракціони. І нам з вами теж настав час для відпочинку. Сьогодні ми з вами повторили порядкову і кількісну лічбу, склад числа, знаходили сусідів числа, вирішували приклади, повторили пласкі та об'ємні геометричні фігури. Тож до наступного тижня, малята, бувайте здорові!